Вчора було день народження Варшавської філії Young Business Club, і спікером був е, Сергій Тігіпко. Е, Чесно кажучи, ця година пролетіла дуже швидко його виступу. Наскільки сильна людина, впевнена, така тверда, знає, куди вона йде, е, і показує своїм прикладом, що в принципі все можливо, все тут у нас, все тут. Просто бери, як кажуть, засучуй рукава і працюй. І результат, звичайно, буде. І що ще таких з інсайтів, да, що всі помиляються на всіх рівнях, е, всі втрачають. Тобто, так, я це чув завжди, але все рівно якось не осознаєш це, цю інформацію, не проживаєш її. А тут якби як підтвердження того, що якщо ти впав, нічого страшного. Якщо ти там втратив сто, двісті тисяч, триста тисяч доларів, теж нічого страшного. Мільйони людей втрачають, якби. Просто далі береш, йдеш, працюєш.